Вітаю всіх глядачів мого каналу, з вами Стен Є.
Hell, it's about time.
Як ви вже здогадалися, сьогодні у нас на огляді культова стратегія, що підняла планку жанру R T S на новий рівень Starcraft два. Отож бо почнемо. Starcraft два – це стратегія у жанрі R T S у всесвіті научної фантастики. За сюжетом з Землі відправилися експедиції якнайдалі з бандитами, криміналами, іншими. Тому що такі елементи суспільства краще підходять на роль експериментальних добровольців. Згодом ці кораблі втратили зв'язок з Землею в секторі Копрулу і там зробили екстрену посадку. Після цього вони заснували багато колоній на різних планетах.
Char. If hell ever existed, this is it. Oceans of fire, tectonic storms, and an atmosphere that'll burn a man alive.
Їм пощастило, адже більшість планет були нормальними для життя. Марсара, Майнхоф, Чаусара, Тарсоніс і інші. Потім створилась конфедерація цих планет, проте були й незгодні з цим. І почалася...
Гражданская война.
Та ще й до всього, до цього доєдналися дві інопланетні раси, і почався варитися борщ з персонажів і неочікуваних поворотів, що переросло у справжній цікавий космічний епос, та мене щось понесло. Це вже лор перших частин. Весь сюжет другого Старкрафту крутиться навколо цих трьох рас і злом, що захотіло пожерти весь світ і усіх. Та в цьому відео я розповім вам частково, без спойлерів, сюжет лише першого епізоду. Отож бо, граємо ми за Джима Рейнора, який в минулому натворив стільки діл, що лише про них можна писати романи. Він мріє помститися своєму старому знайомому Менгську, через якого його дівчина була захоплена прибульцями і перетворена на їх королеву. Та є одна малесенька деталь. Рейнор – старий добрий чесний шериф, а от Менгськ – імператор людського домініону, у якого є навіть армія. Та Рейнора знаходить його старий друзяка Тайкус і пропонує попрацювати на його друзів з фонду Мобіусу, а вони йому підкинуть грошенят на революцію. Тому вони починають своє турне по сектору Копрулу, де їм доведеться зустрінутися не тільки з Домініоном, а й з численними прибульцями різних видів на унікальних різноманітних планетах. Геймплей. Це класичне R T S, тобто Real Time Strategy, в якій ми добуваємо два види ресурсів – мінерали і веспен. Це такий зелений газ. Правда, задля газу потрібен завод. За ці ресурси творимо більше робочих, більше баз, більше будівель, а з них вже тренуємо і покращуємо армію, щоб піти й бити вороженьких. На вибір у нас є три раси. Терани, себто люди, які мають гарну оборону і гарний атакуючий потенціал.
Майже всі будівлі можуть злітати, до того ж будують де захочуть. Зерги схожі на тиранідів раси істот, що використовують біотехнології, швидше за інших можуть будувати і відбудовувати армію. Особливість в тому, що для того, щоб побудувати, їм потрібна слиз. До того ж їхні робочі жертвують собою для будівництва будівель. А всі юніти створюються з личинок, що еволюціонують. Армія в них середня, в цілому менш сильніша за інші раси у пізній грі, та більше за розмірами, і їм найлегше відтворити ту армію знову і знову, ніж іншим. І останні – це протоси, раса високорозвинених істот, що спілкуються за допомогою телепатії, і настільки опанували псі-енергію, і настільки вдосконалили свої технології, що можуть робити псіонні шторми, телепортуватися, розчинятися в тіні, маніпулювати простором і часом. А юніти й будівлі яких мають, крім здоров'я, ще й щити, які оновлюються, поки вони не в бою. Які мінуси? По-перше, для майже усіх будівель потрібна енергія, тому вони будуть пілони для того, щоб зарядити будівлю, знищивши які може поставити протосів у досить непросту ситуацію. До того ж, армія у них хоч і найсильніша, але й найскладніша і найдорожча в користуванні. Не завжди просто зробити наново ту армію. Також з них доволі тяжко іноді у бою е- контролити. Всі ці раси відрізняються, у них всі, включно з робочими, юніти унікальні і неповторні, що робить геймплей за кожну расу таким різним. До речі, у грі максимальний ліміт аж двісті, що вдвічі перевищує Warcraft три, що робить великі бої досить доволі захоплюючими. І якщо протосам і теранам необхідно щось будувати задля збільшення ліміту, то зерги будують літаючий провіант. Ні, не такий, а ось такий. StarCraft два безкоштовний, спробувати його можуть всі, у кого комп потягне, адже гра аж з дві тисячі дев'ятого року. У базовій грі у нас є класичний ладер, командні бої, кампанія, перший епізод, та вона доволі самостійна, а також ігротека, де можна просто зіграти будь-які кастомки і командири. Таке собі пе ве е, де ви обираєте командири як цілу фракцію якоїсь раси з багатьма перевагами і іноді недоліками. І граєте левел як в кампанії, проте з тімейтом, і кожен раз на новій мапі, з новим складом ворогів і новим тімейтом. Скоріш за все, прокачуючи і розблокуючи нові вміння вашої фракції героя. Щодо кампанії, то вона гарна з двох причин. По-перше, кожен рівень унікальний і незвичний, десь піднімається лава кожні декілька хвилин, десь потрібно заплатити наймитам для переваги в бою, а десь вам потрібно сидіти в обороні, на вашій стороні буде лазерна турель. Тощо. По-друге, кампанія, на відміну від інших стратегій, вчить вас базовим основам мережевої гри, бо більшість рівнів змушуть вас йти на випередки з часом, чи не тільки бити, а й захищатися.
Та все ж ладер – це щось інше. В ладері найголовніше розуміння, який юніт проти кого годиться, коли та якої тактики очікувати від опонента і мікро-макро-менеджмент. Мікро полягає у властивості контролити юнітами задля їх виживання, банально відводячи поранених бійців з поля бою. А макро полягає у можливості йти на довгу гру, де багато баз, потрібно знати, коли і як виходити на четверту, п'яту, шосту базу, як їх обороняти, коли давати бій ворогу, як його зупиняти від такого розвитку. Звичайно, це вам не дуже допоможе, коли зустрінете корейця, який робить триста-п'ятсот кліків в хвилину. Та все ж... Так як ви в рівних умовах спочатку, то скіл дуже вирішує в мережевому ладері StarCraft два, особливо розуміння гри. Ігротека – це... Уявіть найрізноманітніші мапи й модулі до гри, і помножте в декілька разів. От вам і ігротека. Різні за ступенем якості мапи й модулі, що покликані урізноманітнити вашу гру з друзями. Графіка. Графіка непогана, особливо в сінематиках, проте проти природи не попреш, був дві тисячі дев'ятий, тому на рівні Next Gen якихось ігор, як ер ді ар два чи Stalker два, не треба казати. Та все рівно вона непогано зберіглась, а як для дві тисячі дев'ятого року взагалі краса, хоча на низьких налаштуваннях мило не приховаєш. Треба б ще поговорити, що в базовій версії гри є ще редактор, доволі зручний, де можна створити будь-яку карту чи мод для гри. Навіть сам я ним користувався не один раз. Також додам від себе, що в грі просто божественний музикальний супровід, особливо оркестровка. Лишень бо послухайте. Мінуси. Мінусів в грі набагато менше, ніж плюсів, і вони менш значні, проте треба їх проговорити. А вже ж, як і в будь-якій грі, особливо старій, тут є багато каца... <clears throat> жителів боліт, що отруюють чат майже кожну хвилину своєю пропагандою, адже їх дуже бомбить від того, що блізи послали їх під три чорти. Особливо вони бомблять у чаті, коли невідомі добрі безпілотники роблять невідомі добрі речі у них на болотах.
Ну, а також через те, що модераторів не так вже й багато лишилось, а також тому, що гру не підтримують якісно з дві тисячі двадцять першого року. Виходять, звичайно, патчі, нові мапи, а також баланс патчі, проте чогось кардинально нового немає і, скоріш за все, не буде. Тому банити таких е, створінь з болот майже нікому не залишається. Та, не дивлячись на це, в грі є і другий мінус невеличкий, а саме, що немає української локалізації, тому якщо ви don't speak English very well, вам буде трішки складніше. Та незважаючи на все це, гра варта уваги, особливо тому, що це класика сучасних ер те ес, до якої можуть доторкнутися і пограти всі бажаючі, адже вона безкоштовна, цікава і приємна для проходження. Особливо приємно іноді збиратись з друзями в StarCraft два і весело проводити час. А тим, хто хоче більше дізнатися про StarCraft два і навчитися перемагати в мережевій грі, я порекомендую канал Alexx нуль нуль сім. Це український коментатор, що випускає ролики кожен день і є справжнім знатоком і гуру цієї гри. Посилання на його канал буде в описі до цього відео. Ну, а все, що залишається мені сказати наостанок, дякую за перегляд. Якщо цей огляд був цікавий, вам сподобалось, ставте вподобайки і пишіть коментарі. З вами був Стен, до нових зустрічей, bye-bye!